Петро Черник, військовий експерт, полковник, зараз разом з нами. Пане Петре, вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава. То е, ось ця незаконна споруда в Чорному морі. Е, давайте звернемо увагу наших глядачів, що з тих фото, які вже зараз публікуються, видно, що деякі прольоти різної висоти. Так? Ну, вони повинні бути суцільним полотном, вони не просто розійшлися, вони навіть е, е, дещо одна піднялася відносно іншої. Чи може це свідчити, на вашу думку, про те, що опори вже не такі міцні під цим мостом?
Ну, про опори ще трошки, це найміцніша частина, але сам факт, який там відбувся, є неймовірно добрим. Маю на-, загострити увагу на тому, що ті, хто організували цю операцію, це якісь дуже світлі іншопланетні сили, які вирішили повоювати на боці України, це дуже серйозні люди, тому що Крим зараз у частині і протиповітряної оборони, і в частині захисту моста, це, напевно, наймогутніший воєнний плацдарм, який існує у світі. Прикриття Криму потужніше, ніж прикриття самої Москви. І те, що якісь загадкові апарати досягнули мети і таки завдали ушкодження мосту, ну це, направду, дуже хороший крок уперед. Але не поспішаємо вже аж так дуже сильно піднімати планку наших позитивних емоцій і стверджувати, що, мовляв, завтра вся логістика, котра йде через цей міст, завершиться. Розуміємо, що насправді найсерйозніша артерія – це все ж таки залізничний міст, бо через нього йдуть важкі ешелони, які довозять боєприпаси і все решта. А влучити у таке місце все рівно, що влучити у нитку. Це доволі складне завдання. Але перший крок, чи навіть другий крок, бо нагадаємо, що перший крок був восени минулого року зроблений, і я не маю ні найменшого сумніву і повністю поділяю точку зору очільника ГУР, що він там зайвий.
Ну, власне, ви як спеціаліст можете сказати, яка би зброя могла нанести такі ушкодження, як нанесла?
Найімовірніше, що це судна морського класу, котрі можуть мати на борту до двохсот кілограмів вибухівки, хоча і крилаті ракети також надаються до завдання таких ударів. Розуміємо, що вже певна зброя такого характеру була апробована як в акваторії Чорного моря, так і в глибину бойових порядків противника. А що відбулося насправді, та не так важливо. Важливо, щоб частота оцього упідводнення Кримського моста зростала якомога більше. Він все ж таки доволі довгий, це у межах вісімнадцяти кілометрів. І з огляду на те, що ми вже проговорили, що захист його серйозний, це доволі складні операції, але вони виконуються і будуть виконуватися надалі.
Тобто, якщо аварії, давайте назвемо це так, на цьому мості трапилися вже вдруге, після першого інциденту, очевидно, мали посилити його захист, зараз ще, напевно, посилять, але чи мають росіяни потенціал до такого надзвичайного захисту?
Не можна недооцінювати, є в них такий потенціал. Все ж таки є доволі потужна флотилія в Азовському морі високошвидкісних катерів. Вони також будуть учитися, вони також будуть аналізувати, що відбулося. Є в них доволі велике угруповання армійської авіації, маю на увазі гелікоптери, і гелікоптери можуть полювати за безпілотними надводними суднами. І, звичайно, в частині радіоелектронної боротьби наш противник ще має певний потенціал. Я б не стверджував, що от саме це бавовнування вже кінцево переріже цю е, логістичну артерію. Але наголошу укотре, що крок уперед зроблений правильно. Важливо лише частота таких кроків. Сподіваємося, вона буде наростати.
Пане Петре, ви наголосили на тому, що росіяни використовують більше залізничне сполучення в якості військової логістики. Ми пам'ятаємо, що декілька місяців двосторонній залізничний міст до Росії працював в односторонньому порядку. Скажіть, а ми можемо говорити про те, як зараз це вплине обмеження чи фактично унеможливлення автомобільного шляху сполучення може вплинути на логістичні спроможності росіян?
В автомобільній частині, що не мудрий боєприпаси вантажівками КрАЗ чи КАМАЗ. Така машина може брати на борт у межах до шістдесяти снарядів, а п'ятдесятитонний вагон п'ятсот. Розуміючи, що штатний ешелон – це від тридцяти до п'ятдесяти вагонів, і що ця таки е, артерія є робочою, то весь акцент буде зроблений саме на залізничному полотні. Але знову ж таки, думаю, що і до цієї загадки будуть знайдені ключі. На цю хвилину ще удар по цьому мосту має і ідеологічний характер, бо це направду колосальний символ путінської Росії. І те, що він зазнає ураження десь там у мізках їхніх імперських еліт, таке викликає якийсь надлом. І це також вітається.
Пошкодження мосту саме в такій конфігурації матиме вплив на фронт?
Поки що ні. Для того, вплив на фронт, треба, щоб він повністю пішов під воду у всіх там тих своїх ста п'ятдесяти е, секціях, які він має, і щоб кілька місяців противник не мав можливість його піднімати. А щоб він не мав можливість його ремонтувати, ми розуміємо, потрібна ну величезна кількість залпів далекобійних ракет. У цій частині ми вже маємо якийсь успіх, бо Storm Shadow і Scalp вже надійшли до нас на озброєння, але ті кількості, які вони є, не дозволяють говорити про масованість цього явища. Півтори року Кримський плацдарм мега сильно насичувався найрізноманітнішою зброєю, озброєнням боєприпасів і всіма іншими матеріалами. Коли цей міст побуде під водою довший час без його відновлення, отоді дійсно південне угруповання почне задихатися. Але будемо чесними, це місяці.
Зрозуміло. Давайте поговоримо в цілому про ситуацію на лінії фронту. На передовій відбулося двадцять вісім бойових зіткнень протягом минулої доби. Про це йдеться у зведенні Генштабу Зе Ес У. На Куп'янському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії південніше Масютівки Харківської області. На Лиманському напрямку намагався наступати східніше Веселого Донецької області. Безуспішно. На Бахмутському напрямку наші захисники відбили всі ворожі атаки в районах Оріхово-Василівки, Григорівки та Іванівського.
Окупанти намагалися відновити втрачене положення північно-західніше Курдюмівки, не змогли. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки. На Шахтарському напрямку у північній частині Старомайорського Донецької області противник здійснив невдалі спроби відновлення втраченого положення. На Запорізькому та Херсонському окупанти намагаються не допустити подальшого просування наших військ. Пане Петре, нещодавно Ганна Маляр говорила про те, що на Харківщині росіяни пішли у наступ. Чи вбачаєте ви в цих діях намагання росіян повернути ті території, з яких вони бігли торік?
Ну, у тому обсязі, з яких вони втекли, я не уявляю зараз, кого можуть досягнути цей результат. Намагаються атакувати саме на східному плацдармі, він і далі для нього залишається принциповим. Тобто вихід на задекларовані лінії Донеччини і Луганщини залишаються для них принципово важливим. Ну і, звичайно, мають ще певні якісь там бажання чи зітхання стосовно Харківщини. У стратегічному контексті, що зараз відбувається взагалі по лінії розмежування, ми так у званій зоні стратегічного перемелювання або стратегічної рутини. Третя стадія класичної індустріальної війни, і в цьому напрямку ми рухаємося об'єктивно прав, правильно, знекровлення наших ворогів, і це навіть їхній чорноротий терорист Гіркін визнає як заслугу українських військ. І дійсно, оцим методом прогризання ми рано чи пізно в якійсь точці влаштуємо пролом. А де, коли і за яких обставин це станеться, то нехай хороші новини дійдуть до нас природнім способом.
Але ж росіяни побудували ешелоновану з трьох ліній оборону. Схоже на те, що це як, ну, скажімо, як капустина, так, здається, що потрібно зняти декілька шарів і потім вже дістатися до основного. Чи можна говорити тут так само, що пробивши перший, другий, ну, очевидно, що всі три е, смуги оборони росіян, потім буде суттєво легше, тому що їм фактично не буде на чому закріплятися і вести оборону?
Це слушна думка. Головне цей пролом організувати чи низку проломів організувати, а далі у них зможуть оперативно діяти легка механізована піхота, озброєна високошвидкісною броньованою колісною технікою, котра зможе здійснювати ну просто колосально велику кількість найрізноманітніших типів маневрів від глибокого проникнення до оперативного оточення невеликих груп військ. Але це вже окрема воєнна наука. На мій погляд, у стратегічному сенсі саме на це і розрахунок. Зараз надважливо знекровити ворога у частині логістики, та логістики, так званий логістично-вогневий зашморг, котрий повністю себе виправдав по Херсонській операції.
Так.
Ми сконцентрувалися.
Петре, а те, що відбувається... Вибачте, а те, що відбувається в тилу ворога, ми бачимо, що зараз е, е, гинуть їхні офіцери, генерали. Е, ми бачимо, що певні затримують навіть е, їхніх очільників певних родів військ. Як це може впливати на війська, атмосферу там? І чи може це загрожувати новим, схожим на вагнерівські походам?
Те, що буде черговий раунд боротьби між вежами Кремля, я не маю ні найменшого сумніву. Питання лише хто, коли, за яких обставин його організує, хто переможе, а хто програє. А від перестановки доданків сума не міняється. Я би не піднімав наші очікування до рівня того, що, от, мовляв, якихось там генералів замістили, відсторонили і що щось зміниться на лінії розмежування. Коли кипів Пригожинський бунт, гострота атак росіян була ще більше.
Дякуємо вам. Спасибі за ваш аналіз. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був із нами на зв'язку.